Менструальний цикл – це закономірні циклічні зміни в організмі жінки, що повторюються через певні проміжки часу. І зовні виявляються менструацією. Менструація – періодична поява нерясних і нетривалих кров'яних виділень зі статевих шляхів, характерна для здорової невагітної жінки. Менструальний цикл – фізіологічний процес в організмі жінки, під час якого відбуваються закономірні циклічні зміни функцій статевої системи, що контролюються статевими гормонами. Тривалість менструального циклу у нормі становить 21-36 днів, найпоширеніший цикл – 28 днів. Менструальний цикл можна розділити на три фази – менструальну, післяменструальну і передменструальну. Кожен нормальний менструальний цикл є підготовкою організму жінки до вагітності. Початком менструального циклу прийнято вважати перший день кров'яних виділень, а тривалість кожного циклу визначають від початку однієї і до початку подальшої менструації. У менструальну фазу, перший п'ятий день менструації, слизова оболонка матки відшаровується, що супроводжується розривом деяких кровоносних судин. Менструальна кровотеча є наслідком відторгнення слизової оболонки матки ендометрія. Існують критерії нормального менструального циклу. Тривалість менструального циклу коливається від 21 до 35 днів, у середньому 28 днів. Тривалість менструальної кровотечі становить 3-7 днів. Об'єм кровотрати за час менструації невеликий і становить 50-100 мл. У віці 12-14 років у дівчат починаються менструації, які відбуваються регулярно. У більшості жінок через 28 днів. Ця особливість є ознакою дозрівання яйцеклітини у фолікулах яєчників. У дівчаток-підлітків менструації нерегулярні, перерви бувають до кількох місяців. Це не повинно викликати занепокоєння. Через 2-3 роки цикл стає регулярним. Перша овуляція є важливим періодом статевого дозрівання, але статеву зрілість вона ще не означає. Справжня зрілість наступає у 16-18 років, коли не тільки репродуктивна система, а й весь організм сформований і готовий до продовження роду. За менструальний цикл відповідає відразу декілька органів, що працюють у команді. Ця злагоджена система побудована за ієрархічним принципом. Нижче розміщені структури регулюються вище розміщеними і складається з кількох рівнів. Органи мішені є кінцевою точкою дії для статевих гормонів, що виробляються яєчниками. Матка, маткові труби, піхва, молочні залози, шкірні покриви, жирова тканина, кістки.
До другого рівня належать яєчники, які відповідають за дозрівання яйцеклітини і вироблення статевих гормонів. До третього рівня відносять гіпофіз, точніше його передню частку. Гіпофіз виробляє ряд найважливіших гормонів, серед яких два безпосередньо регулюють роботу яєчників. Це фолікулостимулюючий гормон ФСГ і лютеїнізуючий гормон ЛГ. До четвертого рівня належить кора головного мозку, яка виробляє нейрогормони і запускає увесь процес. У післяменструальну фазу з 6 по 14 день гіпофіз виділяє фолікулостимулюючий гормон ФСГ, який стимулює утворення нового фолікула. Цей фолікул починає виділяти спеціальний гормон, який стимулює розвиток яйцеклітини в ньому і відновлення функціонального шару слизової оболонки матки, яка потовщується і стає завтовшки приблизно 1 мм. На 14-й день відбувається овуляція, внаслідок чого дозріла яйцеклітина розриває оболонку фолікула і виходить з яєчника, надходить у маткову трубу, де завершується її дозрівання. Матка стає здатною до сприйняття заплідненої яйцеклітини. У передменструальну фазу з 15 по 28 день на місці зруйнованого фолікула утворюється жовте тіло, жироподібна сполучна тканина жовтого кольору. Воно виконує роль тимчасової залози внутрішньої секреції, виробляючи гормон прогестерон, що затримує дозрівання наступного фолікула і готує слизову оболонку матки до прийняття зародка. Якщо запліднення не відбулося, жовте тіло руйнується, вміст відповідних гормонів знижується, слизова оболонка матки відшаровується і починається менструація. Цикл знову повторюється. Перша менструація настає найчастіше всього у віці 12-14 років. Протягом подальших 1,5-2 роки завершується становлення менструальної функції, яка здійснюється надалі протягом 23-28 років репродуктивного періоду життя жінки. Припинення менструацій, так звана фізіологічна аменорея, спостерігається у жінок під час вагітності, а у багатьох з них після пологів у період годування дитини грудьми. Протягом перехідного пременопаузального періоду життя у жінки починається поступове згасання менструальної функції, яка повністю вичерпується, настає клімакс.
Вагітність – це фізіологічний стан організму жінки, пов'язаний із заплідненням яйцеклітини і розвитком зародка і плоду. Ознаками вагітності є посилення виділення гормонів яєчників, а потім плаценти, припинення менструацій, збільшення розмірів матки, збільшення молочних залоз, посилення обміну речовин, сонливість, нудота, токсикоз. Вагітність у жінки триває 270-280 днів. Значні зміни відбуваються в матці, збільшуються її розміри не тільки за рахунок розтягнення стінок, але й за рахунок збільшення маси м'язів. Інтенсивно розвивається сітка великих і дрібних судин, що несуть кров до плаценти. Дихання стає глибше, що забезпечує більш повне насичення крові киснем. Нирки працюють з підвищеним навантаженням, виводячи продукти обміну не тільки матері, але й плоду. Активується утворення в кістковому мозку еритроцитів, збільшується кількість крові, розширюються кровоносні судини, посилюється газообмін. Для забезпечення нормального функціонування органів і систем організму вагітної, сприятливих умов для розвитку плоду необхідна підвищена кількість поживних речовин та кисню. Стан здоров'я вагітної та її поведінка, особливо в перші тижні вагітності, коли відбувається закладка органів і тканин плоду, багато в чому визначають характер протікання вагітності, подальший розвиток плоду і здоров'я майбутньої дитини. Будь-яке захворювання вагітної, неправильне харчування, порушення режиму, прийом деяких ліків без призначення лікаря, паління і вживання алкогольних напоїв можуть вплинути на перебіг вагітності та плід. Пологи – це фізіологічний процес, яким закінчується вагітність, вихід з тіла матері зрілого плоду і посліду, плаценти та зародкових оболонок. Родовий акт забезпечується в основному родовими зганяючими силами, які включають скорочення м'язів матки, що періодично повторюються, перейми, та ритмічним скороченням м'язів черевного пресу, які приєднуються до перейм, потуги. Перейми є основною зганяючою силою під час пологів. Завдяки їм розкривається шийка матки, без чого неможливе зганяння плоду, і посліду з порожнини матки. Після розкриття шийки матки до перейм приєднуються потуги, скорочення посмугованих м'язів, черевного пресу і діафрагми. Процес зганяння плода є результатом одночасної дії двох родових сил. Перейми також сприяють відокремленню від стінок матки плаценти і зганянню посліду. Перейми виникають мимовільно, роділля не може керувати ними за власним бажанням. Вони настають періодично, проміжки між переймами називають паузами.
Виділяють три періоди пологів. Перший період – розкриття, другий період – зганяння, третій – послідовий. Період розкриття починається з першими регулярними переймами і закінчується повним розкриттям зовнішнього зіва шийки матки. Період зганяння з моменту повного розкриття шийки матки до народження дитини. І послідовий період з моменту народження дитини до зганяння посліду. Здебільшого жінка за одну вагітність народжує одну дитину, але є випадки народження водночас двох, трьох і більше дітей, близнят. Вони можуть бути однояйцевими і різнояйцевими. Однояйцеві близнята розвиваються з однієї зиготи, яка поділяється на два, іноді більші фрагменти, на певних етапах розвитку зародка. Вони обов'язково однієї статі і дуже схожі між собою. Різнояйцеві близнята розвиваються з двох або кількох зигот, які утворилися у разі запліднення кількох яйцеклітин. Вони можуть бути однієї або різних статей, схожі між собою не більше, ніж звичайні брати і сестри. Дайте відповіді на запитання.